Привіт, я Стас, радий вас бачити на каналі OncePlayer. І сьогодні ми з вами зануримося в самісіньке пекло, точніше в монастир, де кояться жахливі речі. Це гра NunHoly. Гра, де ми будемо боятися кожного нашого кроку, адже він може стати останнім. Ми зараз на неї подивимося вперше, і ви для себе приймете рішення, чи варто вам в неї грати. Давайте ж почнемо гру. Нам дозволяє вибрати одного з трьох персонажів. Прея, мисливець на вампірів. Е, махає сікачом, стріляє горящими зарядами та робить ривок вперед і махає сокирою пушкою. Нічого ж собі. Наступна в нас Марі Палач. Значить, палаючий кіл забиває кіл в землю та наносить вогняний е, дамаг. Має плам'я очищення та має вогняну гранату або сейн, очищаючи світло. В неї священний меч, який наносить святий урон, е, запускає меч веєром і е, вертає священний меч і розкручує його. Давайте я для себе оберу е, ось цю сейн, яка буде махати двома мечиками. І почнемо ж гру.
漆黒の闇が訪れ、月明かり だけが大地を照 らすと、狩りの時間が始まる。
Коли наступає повна темнота і лише місячне світло освітлює, приходить час полювання.
絶えず人間の血を欲しがるヴァンパイアたちと、
Вампіри, які безкінечно хочуть людської крові, і мисливці, які за ними полюють.
そのヴァンパイアを狙うハンターたちの 時間が。
Земля покинутих. Так, е, згідно з історією, ми граємо за монахиню, яка повернулася в монастир, в якому колись жила. Так, значить, у нас тут простеньке йде навчання. Е, є меню інвентаря. Так, Q поки ніяк не рахує. А поки ми не почали, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, адже я щоденно публікую огляди на нові цікаві або ретро-ігри. А ми давайте помалу рухаємось вперед. Так, тут в нас нічого немає. Е, зайти у ворота. Що ж. І... Ого! Так, дивіться, цей прям нас вальнув. Ну, а може і не прям так вальнув. Так. Е...
Ну, якщо їх дуже близько не підпускати і здалека підбивати. О, так, то насправді можна трохи жити. Так, спавняться, спавняться нові пси. Так, і ще, слухайте, якась монахиня. Так, криваві каміння дозволяють отримати нам предмети. І дали сімдесят чотири одиниці якоїсь субстанції. Так, знімемо печатку. Мабуть, що кров нам дали. Так, святий Грааль. Е, сюди ми його не можемо. Ми його можемо просто в інвентар поставити. Наносить додатковий священний урон в місці очищення. Так, додатковий урон — це завжди добре. Рухаємось далі. Так, е, так, а що? Мало якось мечиків у нас заспавнилось. Ага, я зрозумів. Кожен мечик, коли попадає в ціль, який крутиться, він просто зникає. Якось потрібно привикнути до цього керування, щоб попадати просто. Так, ще одна хвиля, ну давайте. Так, ну дивіться, вже половину Х П втратив. Цікаво. Буде тут якась можливість зберегтися. Так, місяць якийсь. Отримайте благословіння місячного сяйва. Так, що нам дає? Палаюча кров. Кидає сфери крові на ворогів і наносить дамаг атрибутом крові. Так, літучі миші. Прикликає стадо летучих мишей. Також атрибутом крові. І спіраль крові. Так, закручуючий вихр крові, який наносить дамаг ворогам. Давайте мишей візьмемо летючих.
Так, а тут? Е, а тут навіть уже, мабуть, більше, да? Є вибір, куди піти. Або туди, або сюди. Там камінь намальований, тут якась, не знаю, пентаграма. Е, так, зняти. А ми не можемо зняти печатку, щоб туди піти, да? Бо нам не вистачає цієї кровавої есенції. Можемо піти лише направо. Ну що ж, сподіваюсь, е, цей кров, е, кров, <laughs> кров, багато крові в цій грі. Сподіваюсь, цей крок не стане для нас останнім. Ну, літючі миші насправді непогані ребята. Да. шістдесят сім. А ми можемо зараз уже звідси вернутися, мені здається, наче е, вистачає. Вистачає, вже крові вже сімдесят п'ять у нас є. Так. Так, підберемо мечик. Ну, якщо приловчитись і відскакувати від них вчасно, можна, можна, в принципі, уникати. Свіжа кров. Так, що нам можуть дати? Рідкісний кровавий штурм випускає вперед снаряд, який наносить дамаг атрибутом крові. Або знову літучі миші. Давайте літучі миші будемо покращувати, раз я вже щось обрав. Так, чесничок. Е, сімдесят шість не вистачає. Можемо зайти у ворота з сердечком. Відновиться, цікаво, тут наше життя. Да, дивіться, тут якась е, монахиня. І ми з нею можемо поговорити. О, у вас є рана, ви що, поранені? Переливання необхідно негайно. Яка у вас група крові? Чекай, ти полукровка вампір? Це не перевершено. Кров полукровки, вона безцінна. Якщо це неможливо, можеш ти зі мною хоч трохи поділитися? Ах, чекайте, що я кажу пацієнту? Перепрошую. Що мені робити? Я навіть не знаю. Я готова зробити все, що ти побажаєш. Мені треба чисті е, зразки. Так, що ми можемо зробити? Пожертвувати кров, дати подарок, е, переливання. Та нам треба перелити, щоб вилікуватись. Давайте ще раз перелиємо.
Е, а, все. Ми можемо дати подарунок, а в нас того немає. Поговорили, називається. Так, там пентаграма, тут якийсь кристал. Е, а назад? А назад вернутись уже нема куди, да? М-м- Ми, по-моєму, тут були, да? Ні. Я просто попередній раз заходив е, в ворота саме. Так, чекайте, та вони ще так мене навалюють тут. Ця монахиня якась сильна, да? Так, та ну... Якийсь е... золочений скелет. Треба цих монахинь підбивати. Чи це ми монахині, а вони не монахині? Ну, коротше. Е, їх треба, мабуть, в першу чергу, тому що... Так, е, лиш хотів сказати. Вони якісь шустрі. Так, ні-ні-ні-ні-ні. А ми можемо втекти назад? Ні, ми звідси прийшли і все, назад не можна. Ну ж, блін, да, ще, ще одна тичка і нам кінець просто. Якийсь цей скелет живучий. Знову спамляться. Та ну шоб вас. Ну так, ну хоч когось одного підбили. Так, просто на одну тичку лишилося. Так, все. Перша смерть в цій грі. Полювання провалено. Задання, завдання виконано. Так, і ми... Ми кудись попали.
Поглянемо. Монет немає, нічого немає. Так, там можна поговорити з кимось в дверях. Так, ну нам тільки туди, да? Можна піти. Ну давайте поговоримо. Шлях благословення Люміни буде з тобою. Вітаю, сестра, я Платина. Е, тимчасовий єпископ сьомого приходу. Ти, мабуть, та сама полукровка, мисливець на вампірів, яка зв'язана з нашим ордером. Завдяки тобі, за участю в цьому славному крестовому поході, Луматринський орден веде давню боротьбу з вампірами. Спочатку це були лише звірі, які хотіли просто крові, але в якийсь момент вони почали об'єднуватись та розширювати свої землі. Вони посміли зробити своє логово на наших священних землях. Та земля була даром Люміни, першородної богині. Ми повинні її вернути. Судячи з усього, вороги цієї місцевості знаходяться під владою цариці вампірів. Е, увірвись в їх володіння, знайди королеву, яка ховається, та знищ її серце. Тепер настав час доказати свою віру. Та настигне зло суд віри. Якщо ти шукаєш миру для своєї душі, заходи до мене в будь-який час. І дає нам завдання. Виграйте випадкову схватку. Так, ну ми це зробили. І нам дали ранг мисливця. Е, подарити рубін. Тут в нас вбити, вбити в тисячу вампірів просто. Е, п'ять тисяч ударів ззаду. Е, переможіть бога вампіра. Ну гаразд. Ранг мисливця. Е, дали нам один. Ну, поговорили. Що далі? Е, далі, далі сюди, та? Я чула, що ви прийдете, тому чекала вас. Я, скажем так, одна з вас. Як ви себе відчуваєте в останній час? Тіло полукровки вампіра сильне, але хрупке. З ним треба бути обережним. Але, схоже, ви не дуже вмієте керуватися своєю силою. Не турбуйтеся, якщо ви заспокоїтесь і приймете її, вона стане вашою. Якщо ви сумніваєтесь, приходіть до мене, я допоможу вам пробудити вашу істинну форму. Хе-хе. Хе-хе. І бачив в нас безмежний потенціал. Ми можемо посилити силу вампіра, але ми це не можемо зробити, тому що в нас немає Немає в нас е, тих кристалів, рубінів, щоб воно не було. Так, можемо тут поговорити. Лице якого я не можу згадати. Ви новий мисливець, я Хелена, спеціаліст по питках. Моя єдина ціль – причинити невиносиму біль. Якщо вам знадобляться мої навики, я допоможу. Часом нам потрібується вампір. Будь ласка, вони потрібні для експерименту над новою зброєю. Так, тренування за монети. Е, основна зброя. Так, тут прям дорого, да? Додаткова зброя. За монети можемо покращувати. От тренування е, збільшує силу атаки основної зброї. Е, збільшує підбір кровавих камнів. Е, на, давайте прокачаємо основну зброю, е, підбір срібла і збір кровавих камінчиків на тридцять три відсотки. Це багато. Так, тут ми нічого не можемо прокачати. В основному та додатковому також. Але трохи сильніші будемо, да? Куди нам далі? Почати полювання. Виберіть режим. Ну, лише класичний наразі доступний. Земля покинутих. Так, о, якась скриня така. Відкрити. Розбитий сюрикен. Так, і знову ми його вдягнути туди не можемо. Додаткові снаряди, які наносять фізичний урон при попаданні. Так, о, тут багато що можна. Навик. Ага, тут ми виберемо. Виберіть. Е, ну, ми це прокачали. Так ми його і лишимо. Там то все заблоковано. Е, і тут все заблоковано, да? Вибір невеликий. Поговорити з цією... Е, не написали, як її звати. Ти, мабуть, моя нова сестра. Сераф. Її звати, представилась. Е, і вона буде допомагати нам з цього моменту. Значить, цей орден е, дає мисливцям все необхідне. Чим більше місій ми виконаємо, тим вище стане наш ранг і тим більше привілегій ми получимо. Вона не всесильна, але може залічити наші рани, коли нам це потрібно. Я не можу е, йти за тобою в глибину поля бою, але я завжди буду чекати тебе біля виходу. Що ж, нехай благословіння нас веде. Е, Вони заплатять за те, що наступили на нашу землю. Ну, в принципі, мабуть, все. Давайте зганяємо, е, спробуємо ще е, один раз повоюватись. Поглянемо, що нас чекає в цих коридорах, де кожен крок може стати для нас останнім. Ну, мені прям здається, вроді тільки на вісім відсотків прокачали, але, по крайній мірі, по цим псам лупим не слабо. Ну, скелети також. Воу, так, скелети також, хотів сказати, отримають. Але й ми від них отримали не слабенько так, да? Так. Чаша крові. Е, а що тут таке? Намальовано. Якась наковальня. Я думав, ми сюди зараз і зайдемо, тут якийсь верстак, щось покращити можна. А то не зрозуміло, да? Так, вони ще спамляться. Так, на один дамаг. Один раз мене тикне і все. Перетащіть сюди артефакти для керування. Так, а це артефакт? Да. Отримати предмет. Розбитий сюрикен. Так, а ми можемо назад вернутись? Е, нам та Сераф, як її там звати, казала, що буде нас чекати на кінці, щось там лікувати нас. Зняти печатку можемо, да? І що ми отримали? Священний камінь. Святий урон додає додатково п'ятнадцять відсотків. Так, мені треба підлікуватися.
І тут прям немає навіть чим. Ми просто рухаємось далі вперед. Не дуже я обережна монашка, друзі. Ні. Hunt failed. Так. Мене знову добили, і ми повернулися в цей монастир. Мабуть, у нас стало трохи більше монет. Що ж, дякую, хто переглянув це відео. Нагадую, це був перший погляд. Якщо ви хочете продовження ігор по цій грі, можливо, більш акуратне і детальне проходження, обов'язково е, проявляйте активність під відео, а саме вподобайки, коментарі, адже це дасть мені зрозуміти, що це відео цікаве, та я в подальшому буду знімати продовження. Дякую за увагу, всім пока!